За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! Перед початком відео хочу виразити вам величезне дякую за те, що підписались на даний канал та не втрачаєте ентузіазму в очікуванні нових відео. Також дуже вдячний своєму єдиному спонсору під нікнеймом, котрий ви бачите у себе на екрані. І ось мілітаріївка спеціально для нього. Якщо ви тут вперше, то рекомендую підписатися на канал, аби україномовний контент розвивався, а ви не пропускали виходу нових роликів та мали можливість обирати чи пропонувати теми для відео, котрі вас цікавлять. Також для небайдужих, хто хоче підтримати канал фінансово, доступна функція спонсорства, ціну однієї чашки кави на місяць. Я думаю, це небагато, проте стане вагомим внеском для розвитку каналу в подальшому, тому що все існує лише на ентузіазмі, не кажучи про якийсь міфічний дохід із монетизації. Отож, не будемо про печальне та перейдемо до теми. Не знаю, наскільки довготривалим буде відео на етапі монтажу та написання сценарію, але сподіваюсь, я вас таки не втомлю безмежними даними та історіями конструкцій із різних країн в області артилерійських систем та мінометів. Відразу скажу, що можете називати мене зрадойобом та іншими модними словами, але й тут зачіпимо дещо цікаве, самі знаєте, з якого болота. Так от, я думаю, ні для кого не секрет, що в основній масі люди при почутому слові артилерії відразу в голові думають за гармати, рідше за ракетні системи і той самий мізер саме про міномети. Оскільки сама зброя не має ні вигляду, ні якихось приголомшливих показників в порівнянні з більш сучасними САУ чи навіть старим градом. Та й від думки про міномет йде певне навіювання Другою світовою війною, яке в одній федерації явно пішло в совкодрочерство на межі з путівкою до дурки, але не буду зациклюватись на політичній некрофілії узкоговорящих, тому, як я згадував у попередніх роликах, три ви може і не бачили, а як бачили, то раджу передивитися. Хоча там є такі, за які мені дуже соромно. Посилання прикріплю вгорі екрану, що посеред стандартної совкової номенклатури артсистем зустрів доволі таки цікавий експонат в калібрі 160 мм, а весь довгий та нудний монолог стосувався саме того, що в світі, окрім дульнозарядних мінометів, котрі складають майже весь ринок зброї, міномети теж бувають незвичайні та мають ще й казеннозарядних братів, котрі ніби старша дитина, яка в батьківських очах не виправдала сподівань. А от менша, ну аналогію, я сподіваюся, ви зрозуміли. Так от, в роки Другої світової війни, окрім створення 120-мм мінометів ПН-38, а саме з 1942 року почалися роботи по створенню більш потужнішого міномету. Невідомо чому зупинилися на калібрі саме в 160 мм. Проте 12-перна 160-мм фугасна міна F-852 важила 40 кг 865 грамів і містила 7 кг 780 грамів розривного заряду. Міномет розробляли аж до 1943 року і на випробуваннях отримав одобрення від самого Сталіна 17 січня 44-го, а масове виробництво пішов 22 січня. До кінця року виготовили 593 міномети під назвою 160-мм міномет зразку 1943 року.
Усього виготовили трохи більше 1500 одиниць. Дальність стрільби від 630 метрів по 5150. Довжина стволу сягала в 3 метри, а з такою важкою міною можна й уявити, як круто було його заряджати з дульного зрізу. Тому в цьому випадку ми бачимо дійсно унікальне рішення, де заряджання проводилося з казенної частини, для чого був застосований ствол, що гойдається, який в момент заряджання приводився в горизонтальне положення. Після відкривання затвора на півосі клина ствола навішувався лоток, на який розрахунок укладав міну і вручну посилав її у канал ствола. Після того, як міна була надіслана в ствол, він під дією ваги повертався в положення для стрільби. Так автоматично усунулося подвійне заряджання. Споконвічний недолік класичних мінометів. Пізніше МТ-13 зазнав модернізації та почав називатися М13Д. Саме ж покращення стосувалося збільшення ствола на 50 мм, а також зросла дальність до 7 км 400 метрів в порівнянні з 5150 метрами у попередника. Виготовили їх всього 4 зразки та припинили роботи. Проте довго чекати не прийшлось, і в 1949 році конкурс виграє майбутній М160, котрий являється наймасовішим зразком такого роду системи. Дальність польоту фугасних мін 53F 853A та С відповідно становила від 750 до 8 км 40 метрів в обох варіантах. Габарити сягали 1 метр 120 см для 53F 853A та 1 метр 104 см для 53F 853S. Основна відмінність крилась всередині снарядів, оскільки начинялися вибухівкою вони по-різному. При масі в 41 кг 140 грамів для обох, першій було 7 кг 723 грама тротилу, а інша вміщала аж 9 кг. Погодьтеся, суттєве покращення. Проте це не головне, оскільки зміни стосувалися станини, і вона являє собою дві рами, які шарнірно скріплені між собою. На бойовій осі змонтована нижня рамка між кронштейнами бойової осі і верхньою рамою розташований підйомно-урівноважувальний механізм. На верхній рамі станини надіта рейка, на якій встановлено поворотний механізм. Для буксирування за допомогою тягача на дуловій частині ствола є шкворнова лапа. Колісний хід має два колеса з губчастої гуми, що притаманно усім мінометам з колісним ходом. Щодо самої станини, то в розкладеному вигляді можна помітити два кілки, котрі потрібні для жорсткого закріплення у ґрунті. В попередниках такого не було, оскільки конструкція рами була іншою. Для вашого розуміння, дане чудо в похідному положенні важило 1470 кг, в бойовому 1300, а це трохи важче двох ПМ-38 в похідному положенні, де його вага становила 557 кг. Але ви не думайте, що на цьому ж таки калібрі совки зупинилися. До вашої уваги міномет М240, найбільший зі створених та котрий використовується рашистами і сьогодні, встановлений на шасі під назвою «Тюльпан». Має також і колісну базу для буксирування, оскільки саме з буксирувального міномету і виросло вундерваффе. Тут також слід зауважити, що коріння Зі створення цього гіганта починається також з років Другої світової і саме конструктором Шавиріним, як і всі казенно-зарядні міномети вище. Вага в похідному 4 тонни 230 кг, у бойовому 3610 кг, дальність стрільби від 800 до 9650 метрів, фугасною міною F-864, масою в 137 кг, з начинкою тротилом в 32 кг. Заряджання теж казенно-зарядне. Пізніша модернізація під індексом 2Б8 стала частиною комплексу «Тюльпан», але по суті це один міномет, котрий поставили на шасі від «Акації». З нових мін розробили 3F2 – активно-реактивну міну з дальністю стрільби від 7,5 км до 19 700 метрів. Довжина міни становить 2 метри 348 см, вага 228 кг, а тротилу напхали майже 47 кг. Також слід виділити постріли «Смільчак» та «Смільчак-М», котрі являють собою керовані боєприпаси, тобто під час польоту можна скоригувати снаряд для враження цілей, та навіть броньованих, але точність така собі. Про що свідчить війна в Афганістані, де на М240 мінометах тестували нові міни. Зі звіту зачитаю наступне. За результатами використання коригованих пострілів 3ВФ4 було зроблено висновки про те, що на використання поставленої задачі для пристрілки йшло 2-3 звичайні фугасні міни, а для ураження 1-2 кориговані міни «Смільчак». Загальний же час виконання завдання міг становити від 12 до 15 хвилин, і в задачу для даного міномету входить уразити скупчення техніки. Стріляти даною міною могли б від 3,6 км по 9200 метрів, але модернізована версія під назвою «Смільчак М» позбулася недоліку для враження близьких цілей, тому в нових мінах дальність сягає від 900 метрів по 9500. Існують ще міфічні нейтронні, як «Смола» та «Фата». Проте існували ядерні 3ВБ4 та 3ВБ11, і найцікавіше те, що дальність першої до 9000,5, а в іншої до 18 кілометрів. Проте вона активно-реактивна. Проте така дальність цілком оправдує їх поведінку, де їдять, там і серуть, не кажучи, що вони копалися в рудому лісі. З недоліків західні фахівці відзначили відкриту установку гармати, що надавала змоги захищати екіпаж під час роботи на позиції від осколків або вогню супротивника, а також порівняно невелику дальність стрільби, яка становила труднощі при веденні вогню ядерними боєприпасами. З недоліків відзначається низька скорострільність, казенне заряджання, низька швидкість пересування. Продовжуючи тему розробок з казенним заряджанням, слід включити у відео й НУНУ, і ви не думаєте, чому така дивна назва, оскільки це лише абревіатура від «Новий образець наземної артилерії». Це так, для власного розвитку.
Отож, вважати Нону СВК чи Нону С просто гусеничне шасі як суто міномет не варто, оскільки БК досить обширне і створювалась вона саме для використання різних типів снарядів. Заряджання у ній теж казеннозарядне, проте сам ствол уже має нарізи, котрі забезпечують більшу точність для снарядів. Гармата взята від буксированої Нони К, котрих виробили всього лише 188 штук, зокрема є і у нас. Для стрільби у цих гармат мінометів є власний боєприпас з готовими нарізами під назвою 3ОФ-49, кумулятивний для враження прямою наводкою до 1 км, а також здатність використовувати 120-мм міни гладкоствольних мінометів. Проте тут потрібно звернути увагу на це. Ну як вам? Отож бо і воно скомуніздило схему французького міномету RT-61, котрий являє собою міномет 120-го калібру, і він також нарізний та має 40 нарізів, як і совєтське чудо. І снаряди з готовими нарізами, не виключає змогу вести вогонь звичайними мінами для гладкоствольних мінометів, що без перебільшення плюс, оскільки є трофейні нони та французькі міномети, тому за необхідності наші воїни матимуть різне БК. Щодо дальності не буду вас втомлювати, а просто покажу номенклатуру та дальність. Зупиніть відео та погляньте, кому стало цікаво. Але тут слід зауважити, що французькі активно-реактивні снаряди поліпшують дальність враження даної машини, але для повноти картини слід послухати екіпаж затрофейної нони.
Це озброєння подароване нам, так скажем, Нона СВК. Дуже-дуже точне озброєння. Зараз вона працює проти них.
Ну, особливості роботи, вона маневрена, вона швидка, швидко приходить до бою. Ну, основна задача, в першу чергу, це знищення противника, як живої сили, так і ворожої техніки.
Хочу сказати, що машина дуже добра, дуже високоточна, дуже маневрена. Був знищений один танк, було знищено три тигри, одна БМП. Ну, ця машина працює дуже добре. Бійці знищили російську батарею 2С9.
Були стрільби вночі, також підпалили три ворожої техніки. Там були два Урали, один БТР. Спрацювали дуже швидко, по мінімуму витратили снарядів.
Спасибі оркам за цю машину. Тепер ми на цій машині Б'ємо їх їхньою ж зброєю.
А тепер трошки про погане, оскільки буде перерахований цілий ряд машин із уніфікацією. І почнемо з відео появи та використання проти нас буксированого міномету Нона М1, котрий по традиції теж є казеннозарядним та з нарізами і може використовувати вище описане БК, тому не буду повторюватись. Сам міномет, як видно, має традиційну схему, проте заряджання відбувається, як бачите на відео, з казенної частини, та, як і в совковій схемі, має затвор, що блокує міну від вильоту після заштовхування до ствола з подальшим приведенням міномета в бойове положення. Оскільки будь-яке виробництво рашиста з уніфікацією – це дуже погано для нас з вами, а ті, хто моніторить інформаційний простір стосовно озброєнь ворога, напевно таки здогадався, чому я саме зачепив цю тему. Так от, зараз буде досить неприємно це чути, але я не нагнітаю обстановку, а лише наголошую на тому, що ворог почав масове виробництво машин, базоване суто на одній гарматі. Отож, на початку вторгнення нашими військовими було затрофейно ще більш глибоку модернізацію самохідки під назвою 2С-34 Хоста, котра також базована на гарматі НОН з рядом допилень та компонентів від ще одного дороговартісного проєкту 2С-31 Вена, котра, як не дивно, поставлялась в Азербайджан. А створення в наших реаліях стволів до Нони, будь то в буксированому вигляді чи уніфікації на різних шасі, явно не грає нам на руку, оскільки у них буде поновлення втрачених мінометів кращими зразками. І якщо брати до уваги спрощені машини типу 2С40 Flox на автомобільному шасі та те, що почалось їх виготовлення станом на 23 рік, та появою нової 2С42 Lotus з тими ж параметрами, то закрадається думка, чому ми не можемо хоч щось зробити та уніфікувати, оскільки тема самохідних мінометів потрібна, а тим більше є рішення, котрі дозволяють зробити це без автоматизації. Також наголошу, що дані стволи можуть вести стрільбу будь-якими боєприпасами і натівськими включно, що безумовно не грає нам на руку. Якщо це для нас надто складна та непосильна задача, то ось до прикладу новий 2С40 Дрок, і він 82-мм мінометний комплекс, котрий, як не дивно, почали виробляти в 23-му році, і щось мені підказує, будуть нарощувати обсяги. Сам міномет має автоматизацію в плані наведення, заряджання вручну через казенну частину, хоча, напевно, нам проводити навіть напрацювання в такому ключі більш за все не треба, а вони були потрібні ще й не вчора, оскільки я неодноразово наголошував, що не робити нічого не дорівнює мати змогу десь брати аналоги, а тим більше дарма гаяти час. На мою думку, якби виготовляли, то і застосування такому комплексу знайшлося, але маємо, що маємо. Проте будемо надіятись на краще. Отож, перейдімо до натівських напрацювань зі сфери казеннозарядних мінометів і ще раз зачіпимо шведські машини. Зупинимось на мінометі Амос. Відео про те, як саме там виглядає досилання міни в ствол, я, на жаль, не знайшов, але і для шведів такі системи виявились дорогими. Проте на заході казеннозарядність чомусь не прилюбилась такою силою, як саме це зробили в Совєтському Союзі. Тому поглянемо всередину бойового відділення міномету Мьольнір, де Я саме побачив досить цікаве та просте рішення, котре, звичайно, має свої недоліки, не без того, але найголовніше забезпечує використання міномету звичайної конструкції, забезпечує екіпажу захист та мобільність, але тут втрачається скорострільність, хоча все залежить від злагодження екіпажу в бойовому відділенні. І от мені здається, а ось такий принцип заряджання в нас люди не можуть виготовити? Тут питання залишу відкритим, тому що з новими скандалами про неякісні міни різних калібрів, відсирілі порохи та не начинені повністю, якість піропатронів до мін та підривників явно не спонукає на краще. Але поживемо, побачимо, дякуючи Збройним силам України, котрим постійно потрібна ваша допомога, тому не забувайте донатити нашим захисникам. Так от, в коментарях під відео у людей виникало питання для збільшення точності міномету і взагалі зробити боєприпас із стабілізатором. Звучало воно досить комічно на перший погляд, поки не почав копати в рамках напрацювань з казеннозарядними мінометами. Та перенесемося до Фінляндії. Отож, під час війни виробляли 60-мм, 81-мм, 120-мм і, як не дивно, 300-мм міномети компанію Тампела. 160-мм зразки Сил оборони відмовилися приймати ще на стадії проєктування. Ось, для прикладу, 300-мм міномет спроєктований в 42-му році Гансом Донером. Міномет з вигляду гігантський і по принципу роботи не зовсім зрозумілий, проте до 1955 року компанія Тампелла, тепер же всім відома Патрія, розробила та виготовила бажаний 160-мм зразок на основі 300-мм версії. Ствол, до речі, теж нарізний. Якщо шукати саме даний зразок під маркуванням М58, то інформація є лише на двох сайтах, де вказують на совєтське наслідіє, що ніби скопіювали саме у них, але розбіжність виникає на англомовному форумі, де немає жодної згадки за це, а схема лафети нагадує саме 300-мм версію. Я можу, звичайно, помилятись, проте давайте поглянемо саме на те, як відбувається заряджання. І так, я тут трішки схитрив, оскільки фіни не робили казеннозарядний міномет через надто велику складність, проте спростили конструкцію, що не потребує пружин для повертання ствола в бойове положення, як це передбачено в МТ-13 і подальшому розвитку такого типу зброї. А тепер, коли зачепили тему снарядів, то послухаємо от таку історію. У 1954 році фірма Тампелла отримала завдання для розробки міни, аби вражати цілі за більш як 10 кілометрів, оскільки до цього змінила форму мін для 120-го калібру на більш оптичну, і дальність виросла у них до 8,5 кілометрів. Тому логічно було б отримати більший калібр з більшою дальністю ураження. Нова концепція міни в калібрі 160 мм Полягала, аби створити найбільш оптичну форму, звідси виникла й назва «стріла». Однак цей прототип снаряда зіткнувся з кількома труднощами та перешкодами в процесі випробувань. Головною з цих перешкод був той факт, що Фінляндія була пов'язана Паризькою мирною угодою 47-го року з Радянським Союзом, яка накладала широкі обмеження на фінські виробничі та імпортно-експортні можливості. Цей договір, за яким стежила багатонаціональна комісія, означав, що проєкт 160-мм міномета був змушений діяти під завісою таємниці. Маючи лише обмежену технологію аеродинамічного моделювання, яка керувала випробуваннями для цієї мінометної системи великої дальності, розвиток системи застопорився через низку проблем. Підрив не від'єднувався в потрібний момент, нерішучість щодо оптимального співвідношення ваги осколків до вибухової речовини, неможливість оцінити повний вплив корисного навантаження боєприпасу, погані показники фрагментації і ускладнений детонатор. Незважаючи на те, що система проходила деякі випробування силами оборони Фінляндії до 1957 року і була добре прийнята за свою точність на дальності, в кінцевому підсумку вона була визнана недостатньою для ураження укріплених цілей, в основному через тонку конструкцію, схожу на спис. Після цих випробувань розробка системи застопорилася, оскільки Сили оборони Фінляндії вимагали значних змін у продукті без надання фінансування. Таким чином, Тампела відкликала прототип, щоб його можна було зробити за кордоном. Суперечливий крок, враховуючи прохання Сил оборони про абсолютну секретність навколо розробки цієї системи. Маючи вже інвестовані значні промислові та людські ресурси в цей проєкт, який Сили оборони більше не фінансували, Тампела знайшла потенційний шлях для подальшого розвитку в Ізраїлі. Оскільки єврейська держава, що зароджувалася, прагнула розвивати свій власний військовий потенціал та потенціал у виробництві зброї. Тампела раніше уклав угоду про спільну діяльність з компанією Solel Boneh, відомою ізраїльською будівельною фірмою, навесні 1950 року. Разом вони відкрили великий завод з виробництва зброї та боєприпасів у Хайфі і назвали підприємство «Солтам», поєднуючи назви Солель і Тампела. Тампела надаватиме експертизу та інструменти, тоді як Солел надаватиме приміщення, робочу силу та кошти. Через Salgat SA, офшорну дочірню компанію, що базується в Люксембурзі, Тампела змогла сприяти продажу та перевезенню важкого обладнання, необхідного для виробництва будівельних розчинів на новий завод у Солтамі, записуючи цю техніку як сільськогосподарську продукцію. Тампела зміг обійти міжнародні режими контролю. Зв'язки між Тампела і Солтам були очевидні в патентних документах того часу, наприклад, патенти США, в яких винахідник вказаний Ганс Отто Доннер з Тампере, Фінляндія, були передані компанії Soltam Ltd з Хайфа, Ізраїль. Ці патенти були продані ще в квітні 53-го року, а опубліковані в кінці 56-го, початку 57-го. Іншою зацікавленою стороною в цій передачі була датська компанія, яка діяла як непомітний брокер під назвою Вер'я ЛТД. Насправді Вер'я була спільно створена Тампела та Солель, щоб забезпечити продажі країнам, зацікавленим у їхній продукції, уникаючи при цьому відкритої асоціації з Фінляндією чи Ізраїлем. Продукція датської компанії була принаймні на папері датською. Першим клієнтом Вейри став Пакистан. Серед інших компаній були Дойтам в Німеччині, Портам у Португалії та Тармарес у Великій Британії. Фінсько-ізраїльська співпраця в Тампеллі тривала до 1974 року. Фінансування Ізраїлю дозволило компанії Тампела розробити, випробувати та виготовити кілька мінометних систем, що зробило її світовим лідером у розробці та виробництві мінометних систем та боєприпасів протягом 60-х та 70-х років. Основними калібрами, які вона виробляла, були системи 60, 81, 120 та 160 мм, а також пов'язані з ними боєприпаси, включаючи осколково-фугасні, білі фосфори, освітлювальні і навіть хімічне корисне навантаження. Деякі продукти Солтам мали комерційний успіх, особливо міномет К-6 120-мм, майже копія моделі Тампела 120 КРХ 62AH, яка була прийнята багатьма країнами по всьому світі. У 1990 році американські війська прийняли на озброєння пізніший варіант цієї зброї як міномет М120. Незважаючи на обмежений успіх Солтам, підприємство все ж здобуло негативну міжнародну репутацію. Солтам був відомий тим, що озброював обидві сторони громадянської війни в Нікарагуа, з чого з'явилися докази того, що їхні мінометні системи широко використовуються для нападів на цивільне населення. Це природно призвело до питань про участь Ізраїлю та Фінляндії у глобальному розповсюдженні зброї та боєприпасів, що зрештою привело до виходу Тампела із спільного підприємства Солтам. Модель 1/53 HEF SDS найбільш широко виготовлена 160-мм система Тампела, була відома також як 160 КРХ 58С, заснована на вище згаданій 300-мм мінометній системі 42-го року. Версія 58С або Солтам М66 була прийнята на озброєння армією Ізраїлю. Це включало самохідний варіант, відомий як Макхат 160 мм, в якому міномет був встановлений на шасі танка М4 Шерман. Однак за межами армії оборони Ізраїлю 58С так і не досяг значного комерційного успіху. В кінці 90-х років компанія Lockheed Martin і Mauser намагалася встановити модернізовану версію 58С на різні танки та інші бойові броньовані машини, але їх спроби не увінчалися успіхом. Снаряд, спис або ж стріла, відомий у американських публікаціях ЕОТ як модель 1/53, був спеціально розроблений для збільшення дальності стрільби мінометних систем без додавання додаткової ваги до зброї.
Звичайні міномети – це прості легкі гармати, які стріляють снарядами на відносно низьких швидкостях та передають імпульс віддачі безпосередньо на землю. Це гарантує, що вони відносно легкі та портативні, однак обмежує діапазон їх використання. Найпростішим рішенням для досягнення більшої дальності є використання більшої кількості палива для даного снаряда, однак це вимагає міцніших стволів і таким чином значно збільшує вагу. Снаряд стрілового типу – це спроба вирішити цю проблему. Згідно з одним з патентів Доннера, основною метою цього винаходу є виготовлення для існуючих мінометів легкого снаряда, який, хоча і забезпечує високу початкову швидкість, має хороший балістичний коефіцієнт і таким чином забезпечує велику дальність і хорошу точність влучання. Винахід характеризується тим, що снаряд викидається через нарізний ствол за допомогою комбінованого тягового і центруючого пристроїв на снаряді. Сама модель снаряду 1/53 – це високофугасний боєприпас зі стабілізованим плавником з унікальною аеродинамічною конструкцією. Підкаліберний снаряд має діаметр 80 мм у найширшій частині корпусу, з відкидним обтюрюючим сабота діаметром 160 мм. Два дископодібні обтюрювальні елементи сабота служать бурелетами для снаряда, забезпечуючи опорні поверхні для набою, перебуваючи всередині ствола міномету. Одне джерело описує функцію сабо. Коли відбувається відрив, шайби Бельвіля, що знаходяться під чашкою розщеплення сабота, стискаються. Коли сабо залишає трубу, відбій зменшується і розвантаження шайб від стиснення змушує чашечку відбійника рухатися вперед, ініціюючи відокремлення снаряда від сабо. Тиск повітря створюється і затримується перед верхньою частиною бурлету та між снарядом у сабо. Це відтягує сабо від снаряда, зрізуючи гайку з різьби стопорної шпильки. Снаряд летить по своїй траєкторії до цілі, стабілізований оперенням. Одним з недоліків даного снаряду стало те, що він здатний доставити до цілі трохи більше 1,5 кг фугасної речовини, в даному випадку тротилу. Для порівняння, мінометні снаряди звичайної конфігурації калібру 120 мм часто містять від 2 кг до 2,650 грамів фугасної речовини. Осколково-фугасний снаряд міномету Софлам М4 калібру 160 мм несе аж цілих 5 кг тротилу. Існує також кілька суперечливих джерел даних про цей боєприпас. Модель 1/53, яка використовується в американських публікаціях про вибухонебезпечні предмети, використовується в цій статті, щоб відобразити назву, визнану багатьма практиками в цій галузі. Однак слід зазначити, що АРЕС не змогла підтвердити це позначення в оригінальних фінських джерелах. У деяких джерелах його називають снарядом 160 LR або 160 Arrow, тобто стріла. Існують також розбіжності в технічних даних, наведених в різних джерелах. Схоже, що значна частина документації, пов'язаної з проектуванням, розробкою та випробуванням цього снаряда, була втрачена під час ліквідації Тампелли. Отож, після усієї прочитаної мною інформації можна сказати наступне. Казенно-зарядні міномети є до цього часу, проте доцільність їх виготовлення в великих калібрах з залученням більшої кількості обслуги збиралася саме в Федерації з їх 240 мм мінометами.
З плюсів такої схеми можна виділити подовження ствола, що грає на руку в дальності, але вносить мінус по скорострільності та гіршим заряджанням. Якщо брати до уваги напрацювання лідера з виробництва мінометів Патрію, то вони експериментували з такого роду заряджанням в автоматизованому АМОС, але ціна надто велика для 120 мм мінометів. Проте потім переключилися на системи НЕМО з одним стволом. І, як не дивно, заряджання там теж автоматизоване, що присутнє також в польських самохідних мінометах РАК. Якщо брати до уваги збільшення калібру, проте не з казенної частини, то фіни таки добилися успіху з виготовленням мінометів, яким не було потрібно ускладнювати принцип заряджання, а лише модернізована лафета з зарядом спрощень, ніж в СРСР. А от чи доцільно буде вертатися до таких гігантських арт-систем у цьому світі, покаже час. Можливо, будуть рішення і на заході для створення сучасніших систем під такі габарити, але поживемо побачимо. Дякую усім вам, хто додивився дане відео до кінця. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобання, підпишіться на канал, якщо тут вперше. Усім бажаю мирного неба, а решті слава Україні!